Заправка на окружній, перша година ночі. Най го шлек трафить! Більше не буду курити на заправці. Корчма у Миколи. Я шукаю Петю, де той урод? Та він у корчмі з колегами.
Одна любов на двох, така свята і грішна, одна любов на двох, історія колишня, одна на двох, як довга ніч розлука, одна на двох, одна на двох, одна любов на двох, така свята і грішна.
Ти чого, паскуда, до моєї Зоряни чіплявся? Та вона сама на хлопів скаче.
Золото Карпат, золото пісень.
Я знайшов тебе на дискотеці. Ти був повністю голий і всім набив морду. Я ніц не пам'ятаю. Після 2 літрів самогону я завжди стаю вар'ятом. Потім ти украв міліцейську машину і тягав за собою мента по всьому селу, як останню шавку. Потім приставав до стриптизера в клубі. Ти казав, що краще танцюєш, ніж він. Я ніц не пам'ятаю. Давай заїдемо в одне місце. Оресте, що за діла? Ти чого пускаєш слухи по селу, що моя Свята шалава? Та все село про то знає. Валимо від тих придурків. Та хай тікають. Я не знав, що на окружній не буде ні одної баби. Видно, нині якесь свято чи що. Але ж ми не будемо скучати. Слухай, давай подзвонимо Павліні, вона згодиться зустрітися. Не веди себе, як мій дідо, в якого забрали самогон. Давай почилимо. Видно, її чоловік вдома.
Алло.
Привіт, Зозулько, що робиш?
Та дивилась того Арестовича цілого, тепер буряк ріжу.
Тут два гарні легіні скучають. Може, зіставиш компанію? А що таке файне готуєш, що запах аж через телефон чути?
Та сільотку під шубою, бо мій козел хоче жерти.
Аж захотілося попробувати. Я, крім водяри, в писку вже тиждень ніц не мав.
Та я вас пригощу, хлопці, нема питань.
Слухай, ну та тут усі свої, якось домовимось.
Окей, я беру 3000 за годину.
Кілько, кілько? Та я стільки грошей в руках ніколи не тримав. То задорого. Є ще одна діваха у сусідньому селі, безвідказний варіант. Вона стопудово погодиться, а то вже світає.
Гей, Марічка, Чічка, моя Марічка, гей, Марічка, Чічка, моя Марічка.
Привіт, мала, проведеш зі мною нічку? Відвали. Ну, якщо вже вона не хоче, то навіть не знаю. Ладно, давай як завжди, по літру на кожного і будемо рахувати чортиків.
Гей, Марічка, Чічка, моя Марічка, гей, Марічка, Чічка, моя Марічка, гей, Марічка, Чічка, моя Марічка, ой, Марічко, люба Чічко, це ж для нас травнева нічка.